Ти можеш бути в будь-якій точці, точці світу, навіть в якійсь глибинці. Якщо в тебе є ноутбук і в тебе є вихід до інтернету, ти можеш все. Воно настільки цікаво, ти настільки, настільки вже вживаєшся з цим всім, що вже немає шансів здати назад.
Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас дуже-дуже круте інтерв'ю із Ольгою. Ольга у нас із Британії. Це, до речі, наше перше інтерв'ю з Британії. І буде дуже надихаюче інтерв'ю. Я завжди це кажу, але дійсно кожен кейс, він дуже надихаючий. Це інтерв'ю одне із найщиріших інтерв'ю, яке я записував, тому подивіться його до кінця. Оля дасть дуже класну інформацію, дуже класні інсайти, дуже класні поради для людей, які роблять свої перші кроки в цьому бізнесі. Тому погнали дивитися і потім не забудьте обов'язково поставити коментар, залишити, написати свої думки з приводу цього інтерв'ю і поставити лайк, і підписатись на канал. Це, це обов'язково. Да, можете зараз зробити, якщо ви не підписані. Так, Ольга, привіт-привіт. Дуже дякую тобі за те, що погодилась на інтерв'ю. Дуже цінно. Розкажи трошки про себе, чим ти займаєшся, де ти зараз знаходишся, щоб люди, які зараз дивляться інтерв'ю, розуміли, хто перед екраном.
Привіт! Дуже рада, що запросили на інтерв'ю. Ми з чоловіком обидвоє з Херсонської області. Сама я родом з Молдови. Десь за три тижні до війни ми приїхали працювати в Великобританію, ну і війна нас застала тут, і вже три з половиною роки ми проживаємо тут. Працюю я в підприємстві, тут місцеві, де ми живемо зараз, в контролі якості, скажімо так.
Угу. А що, що контролюєте, якщо не секрет?
Це продукти харчування.
А, тобто все, все, що споживають британці, йде через ваші руки, через очі. <laughs>
Так, <laughs> скажімо так, вони дуже люблять споживати те, що, з чим ми працюємо, так.
Як взагалі, ну, таке, більше не, не про e-commerce, а я, як взагалі Британія? Подобається, не подобається, хочете переїжджати, залишатись?
Британія прийняла нас дуже добре, скажімо так, але як в різних країнах є свої нюанси. Але ми з чоловіком всі три з половиною роки, що ми проживаємо тут, ми дуже чекаємо на закінчення війни і тільки як закінчиться, одразу їдемо в Україну додому.
Окей.
Це наша позиція, і це не про те, чи хороша Британія, чи погана. Тобто це наша позиція взагалі.
Угу. Чудово. Тому, дивись, переходимо зараз більше до питань таких вже про навчання. А, скажи, як, як взагалі ти дізналася про моє навчання, як взагалі ти дізналася про мене?
Ну, це взагалі така цікава історія. Е, дізнався про тебе мій чоловік. Це десь було приблизно, може, жовтень минулого року.
Угу.
Е, він підписався на тебе. Я так, якщо добре пам'ятаю, він побачив таргетовану рекламу з тобою.
Е, підписався, але нічого мені одразу не казав. Пару місяців, мені здається, місяць-два він за тобою слідкував, дивився твої відео. І одного разу він мені, е, якось вечором, я там собі щось робила, він собі, каже, я підписався на одного чувака, він займається Etsy, е, і він так, каже, про це так прикольно розказує, каже, без жодного пафоса, тобто, ну, взагалі цікаво його слухати. І в нього є свій курс, але це, каже, не курс такий, як всі роблять курси, так? Каже, я тобі зараз скину, подивишся, і от каже, подивись просто. Я кажу, ну добре, давай. Е, він мені скинув твою, твою сторінку в Інстаграмі, я щось там підписалася на тебе, це вже десь був листопад місяць, мені здається, так. Я на тебе підписалась, щось там пару відео подивилася, і на цьому все. Тобто, ну окей, так.
Угу.
Ну, прикольно розказуєш, так, це добре. А тоді вже перед Новим роком, це десь ще місяць пройшов, перед Новим роком каже, слухай, тут дивилась відео Ярослава, каже, пам'ятаєш, каже, я тобі скидував, ти підписувалась? Кажу, ну так. Каже, у нього скоро буде набір на навчання. Не хочеш, каже, на навчання піти? І я така була в шоці, бо взагалі в нас, е, взагалі навпаки завжди. Я, якщо бачу якесь навчання або щось таке цікаве, я йому завжди, я йому скидую і кажу, диви прикольно, диви цікаво, да? А може давай там щось послухаємо, подивимось разом, щось таке. А тут навпаки, знаєш, як він перший якось зацікавився цим, каже, і він мені ще тоді сказав, каже, мені здається, що тобі буде цікаво. Ти таке любиш, ти любиш нове. От каже, давай спробуєш. Я кажу, ну давай. І вже тоді вже ми подали анкету від мого імені. Так, така історія.
Клас, клас. Обожнюю цікаві історії. Круто. Е, дуже дякую, що так обширно поділилася. Е, круто, круто. Я, я обожнюю це слухати, як там люди дізналися про мене, як взагалі, що, що оця передісторія, як люди потрапляють на навчання. Ну да, це, це дуже цінно.
О, так, так.
А скажи, як... А, ну, в принципі, ти мені вже відповіла на це питання. У мене записане питання було, як ти, як довго ти приймала рішення, чи йти на навчання, чи не йти. Ну, в принципі, ти вже на, на нього відповіла. А, хоча, після того, як він тобі сказав, як довго ти думала?
Е, ми одразу заповнили, не, не пам'ятаю, чи може це той самий день, чи може наступний, але це швидко було, так.
Угу.
Я дуже, е, легка на підйом, як то кажуть, так. Якщо можна десь бігти, я побіжу там з головою.
Клас.
На другий день я заповнила навчання і буквально як вже провела зустріч в Zoom з твоєю помічницею, в той самий день оплатила навчання, я вже готова була.
Ну, тобто, від моменту, як провела, пройшов зідзвон із моєю помічницею, в той самий день оплатила навчання. Супер, супер, я зрозумів.
Так, так.
Да, тобто довго не тягнеш, довго не думаєш. Скажи мені, будь ласка, в тебе, я так зрозумів, не було ніякого досвіду до проходження навчання в e-commerce?
Е, ні, не було досвіду. Було там такі маленькі, як то кажуть, попитки.
е, щось зробити. Е, по дропшипінгу це було, але це було дуже давно, ще ми в Україні жили, це як тільки воно стало дуже популярним, там щось перепродовувати, але це так дуже коротко.
До речі, якщо не секрет, чим займалися ви в Україні?
В Україні останні роки, е, ми проживали, скажімо так, половину часу в Україні, половину часу ми їздили за кордон, працювали.
Угу. Ага, окей.
Це були різні країни. Але якщо взяти наші останні прям роботи, які ми там повноцінно працювали в Україні, я працювала в, м, брендовому магазині одягу.
Угу.
Е, мій чоловік працював, як правильно сказати, е, вони робили меблі.
Скажи мені, тобі взагалі нову сферу було страшно починати?
Е, тут ще буде ще одна історія.
Клас.
Я оплатила навчання, це було десь середина серпня, ні, це було початок серпня, бо це пару днів пройшло, ні?
Угу.
Після того, як чоловік мені каже, е, іди на навчання. Це було на початок, е, січня, а мій потік починався першого березня.
Угу.
І щоб ти розумів, у цей весь час я вже рахувала, скільки днів залишилось, там, скільки тижнів спочатку, потім скільки днів залишилось, мені вже не терпілося просто почати.
Клас.
Не було страшно, мені просто, м, терпіння не хватало.
<laughs> Вау, це, це, це дуже круто. Е, тобто ти була на шостому потоці.
Так.
Окей, я тебе зрозумів. Е, скажи мені, що ти взагалі продаєш в своєму магазині? У тебе ж один магазин, правильно?
Лічно мій один магазин, але чоловік відкрив свій теж такий, м, м, невеличкий, і він якби так тестує, практикується. Але основний це мій один магазин.
Угу, окей. Що ти в ньому продаєш?
Більшість, що продається, це більшість це футболки.
Окей, зараз перейдемо до самої цікавої частини інтерв'ю, а, до твоїх результатів. Скажи, будь ласка, на яку суму ти продала і... А, давай так спочатку. Е, скажи, скільки часу ти займаєшся вже своїм магазином? Скільки, скільки місяців?
Трошки менше, ч-, ніж чотири половини, з половиною місяці.
Угу.
Тобто ще повних чотири з половиною.
На скільки ти продала за цей час?
На тринадцять тисяч п'ятсот.
І яка плюс-мінус у тебе маржинальність зараз?
Приблизно це двадцять відсотків.
Угу.
Може, двадцять і трошки.
За останній місяць пригадаєш, скільки, наскільки продала?
Так, за останні тридцять днів відкриваю. Е, п'ять тисяч сто двадцять доларів.
Скільки часу реально ти витрачаєш на свій магазин на день?
Е, по-різному, бо я ще працюю. Е, часами я можу перед роботою трохи щось, якусь там, якісь замовлення обробити, е, або оформити якісь замовлення, або віс-, відповісти на питання.
Угу.
Після роботи це можу цим зайнятися. Може бути, три години в день, якщо розбити на весь тиждень. Чотири. Зараз.
Е, ну, дуже важлива фішка оця, да, що ти можеш сама регулювати свій графік. Що ти можеш і вранці там трошки попрацювати, ввечері, можеш взагалі не попрацювати, завтра попрацювати. Да?
Так, це дуже подобається.
Твій коментар? Ага, окей. Наступне моє питання до тебе. Що тебе найбільше здивувало Під час навчання або під час ведення магазину? Можливо, можеш вид-, виділити якісь там один-два моменти, ем, які такі вау. Ну, типу, <laughs> це, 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 це було як новина для тебе.
Мабуть, найбільше, що, що мене здивувало, це те, що до мене дійшло, е, дійшло, е, така мисль, скажімо так, що ти можеш бути в будь-якій точці, точці світу, навіть в якійсь глибинці. Якщо в тебе є ноутбук і в тебе є вихід до інтернету, ти можеш все.
Клас.
І не обов'язково, щоб ти там працював в ай ті. Бо для мене раніше, наприклад, так, я мріяла завжди знайти якусь онлайн, е, роботу або там займатися в онлайні чимось на фрілансі. Але для мене це було більше як добре, це можуть зробити ай ті більше, да, для мене.
Угу.
Але це було направ-, ну, насправді відкриттям, бо не обов'язково мати якісь великі знання або бути професіоналом в якійсь сфері. Тобто ти можеш буквально все, просто маючи ноутбук, ну і інтернет.
Клас. Це дуже круто, скажи, тому що я, коли це дізнався, це було в дві тисячі шістнадцятому-сімнадцятому році в Україні. Мені просто це в голову не вкладалося, що можна отак працювати, типу, будучи в Україні, жити, продавати на американський ринок, заробляти в доларах. Ну, і тут я не продаю зараз цю сферу, а це реально, я, я думав, що має бути десь подвох, <laughs> що, та, що так не може бути.
Це таке, знаєш, відкриття, от зна-, зараз, е, пригадала собі, для мене стало відкриттям, що на Etsy можеш продавати з-, е, звідусіль. Раніше для мене Etsy це була така чисто американська платформа. Я навіть не знала, що з України можна на Etsy продавати. До твого курсу, так скажемо, так? Для мене це таким відкриттям було, тобто навіть, ну, з любо, ну, з любої країни, так? З любого, там, з Африки навіть, там, з України, не, неважливо звідки. Ти просто відкриваєш для тебе все, ну, всесвіт, так? Бо ну, з Америки дуже багато людей замовляється, більшість ринку з Америки. Це для мене таким прям інсайтом було. Третє, це саме головне, що може бути, це те, що ми плануємо повертатись в Україну. І ми завжди думали, ро-, робили якісь плани, чим будемо займатися, як повернемось в Україну, так? І це таке як інвестиція в наше майбутнє, скажімо так. Ми завжди цей бізнес можемо забрати з собою, куди ми не поїхали б.
Мабуть, в цьому бізнесі це найцінніше. Ну, помимо того, що це тобі дає свободу, тому що, ну, ми так само з України переїхали в Америку і не йшли на роботи, там, тому що ми переїхали із своїми магазинами, і це нас тут і на початку кормило.
Так. Перший місяць, як я вийшла на якісь такі більш-менш стабільні продажі, там їх небагато було, але вже відчутно, так?
Угу.
І, е, живучи в Британії, Е, для мене, е, наприклад, одна сума потрібна для проживання, так? Живучи в Україні, потрібно менше грошей, якщо, наприклад, е, переводити, так, з фун-, з фунтів на гривню.
Да-да-да.
І я щось була така, думала, думаю, ну, це небагато, треба якось більше старатися, більше там прода-, старатися лістингів робити, так? І тут до мене теж такий в один день якось такий як інсайт. Я перевела ті гроші, які я вже заробила чистими, без реклами, без нічого, перевела на гривні, і для мене це, блін, та це багато. <laughs> І я так прям заспокоїлась, так, ну, приємно було.
Ну да. Ну і це був перший місяць, правильно я тебе розумію?
Це, це були перші продажі, це, я не знаю, це був не перший місяць, бо перший місяць там якось не сильно багато продажів було, це вже було на другий місяць, коли вже відчутно трошки, ну, відчутно вже якась сума приходить, так?
Ага, окей.
І така, ну, не покриє моє проживання в Великобританії, це якось небагато, знаєш, але вже як перевела на гривню, так.
Угу, угу. Ну, знаєш, е, судити по другому місяцю е, трошечки неправильно, е, тому що, знаєш, наприклад, якщо взяти бізнеси, там, офлайн-бізнеси, які там окупляються там за рік, а тут ти запускаєш магазин, і тобі він зі старту починає чистий прибуток генерувати.
Ну, да.
Да, можливо, він там не зразу тисячі доларів, але крок за кроком, крок за кроком, і можна побудувати класне, класне джерело доходу.
Ну, і воно сам теж дуже класно, це, знаєш, е, доходить уже як ти там третій місяць, як уже більше трошки доходу приходить, на четвертий там ще трошки більше. І до тебе доходить теж така мисль, що ти, е, вклад-, вкладаєш, е, якісь знання, наприклад, да, так, я навчилась в тебе на, на курсі, ці знання вкладала в магазин, робила якісь помилки, виправляла, але далі вчилася, уроки передивлювалась, е, додавала це на практиці, і з кожним місяцем у тебе більше практики, і ти коли оця практика твоя і оці помилки, які ти вже не будеш робити, плюс знання з курсу, і воно дає більше плодів, більше плодів, як, як акумулюється з кожним місяцем все більше і більше. І це дуже класно.
Ти зараз створиш, наприклад, другий магазин, третій магазин, ну і ти вже ж не будеш повторяти ті помилки, які ти робила. Тобто тобі наступні магазини буде набагато простіше розігнати.
Ой, звісно.
І взагалі я тобі хочу сказати, що чотири місяці ти займаєшся магазином, це, це тільки початок магазину. Ну, типу, я е, уявляю, які в тебе будуть результати там через ще півроку, через рік. Ти будеш ділитися, і я буду виставляти в телеграм-каналі. Да, да, щоб, щоб, щоб люди теж знали.
Добре. <chuckles>
Чи був в тебе момент під час ведення магазину, що хотілося все кинути?
Прям такого, щоб все кинути, опустити руку, не було. Але були ситуації, які трошки, е, Я дуже така раніма, скажімо так. Якщо, наприклад, якійсь клієнтці щось не сподобалось, і вона там щось пише, якісь там нехороші слова, наприклад, в повідомлення, воно навіть не відноситься до товару, не відноситься до магазину.
Угу.
Просто в неї було погане, е, настроєння, скажімо так, в той момент, і попало, попався мій магазин її на очі, скажімо так, так. І в той момент, е, знаєш, я трошки так розстроїлась, е, порозм-, розповіла чоловікові, і він мені, е, сказав, що якщо ти хочеш займатися цим, каже, ти ж можеш мати багато ситуацій в майбутньому. Ти просто повинна якось трошки простіше до цього відноситися. Це просто ти цим займаєшся. Ситуації різні можуть бути. Просто до них відносься нейтрально. І все. І знаєш, мені це допомогло. Я прям якось мені...
Да, це
А потім, знаєш, на якусь, е, ситуацію, одна в мене така клієнтка, скажімо, не було багато, е, на якусь ситуацію з цією клієнткою, знаєш, після неї приходять наступні, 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 які там, е, сто слів тобі благодарності, як то кажуть, напишуть, і це пере-, перекреслює все погане, що було.
клас. Ти мені розказуєш оце, і у мене точно така сама ситуація була вчора. Хоч я, в мене за вісім років там сотні тисяч продажів було, і скільки там неадекватних клієнтів було. Ну, звісно, їх там дуже мало. Там один, одна людина зі ста може бути якась трошки, трошки дивненька. А, да, але навіть з таким досвідом, мене вчора дуже зацепило повідомлення від однієї людини, яка написала, що як ви можете взагалі таке продавати. І, ну, я розумію, що товар реально класний. Ну, просто, просто в людини дійсно було там поганий настрій. А, да, тобто, ну, буває.
Ну,
Буває, але да, дуже важливо відноситись до цього, типу, знаєш, тобі все рівно має бути. Ну, тобі не має бути все рівно, а, типу, на те, щоб людина була задоволена, але коли ти бачиш, що це реально, ну, типу, там немає твоєї вини чи постачальника вини і так далі, то, ну, треба списувати на те, що є відсоток таких людей. Ну, і зазвичай це дуже малесенький відсоток.
правда так.
Як взагалі відреагували твої близькі на те, що ти почала бізнес?
Е, з близьких ще ніхто не знає про це.
Угу. Тільки чоловік, да?
Ну, тільки мій чоловік. Так, тільки чоловік, але він, по с-, по суті, мене і підтолкнув на цю всю авантюру. <laughs> Е, але всі дізнаються з інтерв'ю.
Наступне питання. Що допомогло тобі досягнути тих результатів, які ти зараз маєш?
Найперше, що б я хотіла сказати, це велика підтримка мого чоловіка.
Топ.
Часами він, е, більше в мене вірив і вірить, ніж, мабуть, сама я в себе вірю. І я відразу так нирнула головою у все це. І знаєш, коли ти приходиш з роботи вже пізно, Чоловік уже збирається, наприклад, спати, а я ще сижу щось там, бо мені лістинги треба зробити, бо мені ж треба там більше лістингів, бо я там трохи не встигаю, там десь в когось уже там в групі хтось викладає, що в нього там стільки-то прода-, ну, продажів, наприклад, так, я трошки не встигаю. І в один момент мені чоловік сказав: не біжи за цим. Ти, як, якщо ти будеш бігти за продажами, ти дуже швидко е, видихнешся. Е, роби все, наче тобі гроші не потрібні. І це, я тобі скажу, для мене це таке теж відкриттям було. Ну, я ж про це знала, але забула в той момент, знаєш, коли, коли нирнеш головою в щось. І потім так, дійсно, я зробила для себе таку е, міні-ціль, скажімо, не гнатися за продажами, а, наприклад, зробити так, щоб е, просто дойти до ста лістингів.
Угу.
Поки я дійшла до цих лістингів, у мене немає дисципліни такої, що, наприклад, там два-три лістинги в день. У мене був, був час, я викладала там два лістинги. Наприклад, у мене не було часу, я могла там день-два не викладати, і це нічого страшного, так? І е, як я дійшла до ста лістингів, і я вже й забула, що я собі поставила таку ціль, так? Як я дійшла до ста лістингів, і до мене так, о, сто лістингів. Я подивилась, скільки за цей час було зроблено продаж, і для мене тоді вже дійшло, що це правда все, що це реально все, це не просто так попробую. Це реально я це вже роблю, і мені це вже приносить великий прикольний результат, який мені подобається.
Клас. А скільки, до речі, в тебе сейлів зараз в магазині?
Сейлів триста двадцять, але в мене така ніша, що купують люди по декілька футболок зазвичай.
Угу. Угу.
Е, але якщо я якось пару днів назад навіть порахувала, скільки це футболок взагалі, там не тільки футболки, це десь майже шістсот футболок.
А ну-ка, да, давай. Not bad, not bad. Клас.
Це майже шістсот футболок, які люди з різних країн, з різних там штатів США навіть так, купили в моєму магазині.
І на секундочку, зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік, да, тобто, що зараз можна почати і от за чотири місяці продати шістсот товарів, да, з нуля. Тобто магазин, який не мав відгуків, не мав ніякої там історії, не мав бази покупців, це, це дуже круто.
І дівчина, у якої немає навиків дизайну, скажімо так, <laughs> взагалі ніякого жодного.
О, це, це важливо.
Так, це
У мене ще до тебе буквально е, одне питання. Що найбільше, що, що найцінніше ти взяла із курсу, якщо навіть не рахувати е, гроші, які ти заробляєш?
Ну, по-перше, те, що у мене є своя улюблена справа, яку я можу забрати з собою, де б я не захотіла жити, в якій країні не захотіла б далі, надалі в майбутньому жити. Я заберу цю справу з собою, вона вже зі мною назавжди.
Угу.
Змога масштабуватись. Тобто, наприклад, якщо я візьму с-, е, свій досвід з цього магазину, додам до якихось інших магазинів. Це можуть бути дуже різні ніші, але, е, ті кроки, які я робила тут, ті помилки, які я вже зробила, які вже не буду робити, і плюс, е, новий магазин, так? Це новий досвід буде в новій ніші, і воно дасть ще більше плодів, я впевнена.
Угу. І скажи, воно дає реально дуже круту самовпевненість. Піднімає самооцінку, коли ти маєш окреме джерело доходу, яке не прив'язане, яке ти не, не залежить ні від кого, по суті, крім, крім тебе.
Так, так, ну, звісно, <laughs> це в першу чергу.
Да.
Саме теж розмовляємо з чоловіком на, на тему, там ділимось, він щось у мене питає, бо я проходила навчання, він питає, як, наприклад, мені то зробити, а як мені то зробити, я йому підказую. І він мені на днях сказав теж таку класну річ, що, е, це як дерево. Тобто ти посадиш дерево, ти маєш за ним доглядати. Чим більше ти за ним доглядаєш, тим більше воно тобі плодів при-, принесе в майбутньому. Але ти маєш потрошки доглядати, підливати воду, і тоді плоди об-, обов'язково будуть.
Клас. У тебе дуже мудрий чоловік. Треба було його на інтерв'ю взяти.
Дуже мудрий чоловік. <laughs> Дуже.
Я казав останнє питання, але в мене ще одне з'явилося питання. Чи віриш ти, що в цій сфері може досягнути таких результатів, як ти, абсолютно будь-яка людина?
Абсолютно. У мене немає якихось таких навиків, наприклад, там з комп'ютером якихось там навиків більше, чим у когось іншого, так? У мене немає таких навиків, наприклад, в дизайні, бо це тож, теж, е, треба якісь дизайни п-, робити, так?
Угу.
Е, абсолютно люба людина, яка хоче пройти навчання, е, може спробувати. За спробу, як то кажуть, не вбивають, так? Тобто, і воно, коли ти йдеш на курс, наприклад, так, воно настільки цікаво, ти настільки, настільки вже вживаєшся з цим всім, що вже немає шансів здати назад. Тобто вже таке зацікавлення, така з, ка-, з кожним уроком все більше зацікавленості по-, з'являється.
Клас.
Знаєш, з кожним уроком, а що там далі? А що там буде? Окей, я зараз відкрию магазин, а що там як перший лістинг, е, запущу, а як там, е, перша продажа прийде, наприклад, розумієш? І воно все цікавіше, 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 так, така трохи як гра получається. Уже немає шансів просто дати назад.
Да.
Особливо, коли в тебе перший чачинг. Особливо.
Клас.
Хто не знає, це звук на Etsy, коли приходить, е, замовлення. Я свої там перші три провтикала, бо в мене <laughs> привичка, така звичка була виключати звук на телефоні. І я перших, напевно, три продажі я не почула. І мені чоловік, е, знайшов, е, в Ютубі <laughs> звук чачинга і включив, щоб я його запомнила.
Угу.
І коли дійсно вже перший раз почула, то радості було.
Клас. <laughs> Це, це, це дуже круто. Я, я теж, коли тільки запускав свої перші магазини, я ніколи не ставив оцей беззвучний режим, щоб чути оці чачинки. <laughs> Супер, блін, дуже класне інтерв'ю вийшло. Дуже тобі дякую за твій час. Це було нереально круто поспілкуватися, дізнатися твій досвід. Ти зробила дуже крутий вклад в наше ком'юніті українських підприємців, в e-commerce підприємців. Це, це дуже круто. Дякую тобі за твій час, за те, що вийшла з зони комфорту. Дякую твоєму чоловіку за те, що е, тобі допомагав і давав тобі підтримку. Це, це нереально круто.
Так, дякую за інтерв'ю теж. Я хвилювалася, але, як ока- виявилось, не треба було хвилюватися.
Да, да, конечно.
<laughs> І приємно нарешті так порозмовляти з тобою так, віч-на-віч.
Да, я теж.
Бо як інтерв'ю, знаєш, не відчуваєш якусь енергію людини, не відчуваєш якусь там м, контакту, так, дуже приємно було.
Да, мені теж, навзаєм. Все, тобі тоді успіху з твоїм магазином, з твоїми наступними магазином, чоловіку теж допомагай там з магазином, щоб він там регулярно займався ним. А, да, і вам гарного вечора, да, у вас вечір зараз в Британії. До речі, перше інтерв'ю з Британії. Дуже круто. Да. Е, клас. Все. Е, тобі гарного вечора і тоді до, до зв'язочку в Телеграмі. Окей?
Дуже дякую, так, добре.
Все. Давай, пока-пока. Друзі, дуже дякую за перегляд цього інтерв'ю. Було дуже круто, мені дуже сподобалось це інтерв'ю. Е, якщо вам теж сподобалось інтерв'ю, напишіть коментар, е, поставте лайк, підпишіться і е, в Телеграмі теж пишіть, тому що на Ютубі пишете, а в Телеграмі не пишете. І якщо вас теж цікавить навчальна програма Freedom E-com, в описі до цього відео ви можете знайти посилання на Телеграм-бот, і там можна дізнатися всі деталі навчальної програми. Всім гарного настрою і до зустрічі в наступному відео.